Важливі дати та цифри у двадцять шостому році для підприємців спрощеної та загальної системи. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка. Проводжу онлайн-заходи, тематичні вебінари для бухгалтерів-практиків, а також живі зустрічі. Інформація про найближчі заходи в описі під цим відео. Ось цей мій випуск ранкової кави – це, знаєте, відеокоментар авторської підбірки «Важливі цифри для підприємців у двадцять шостому році». Партнером сьогоднішнього випуску є Чекбокс. А у цьому випуску ми поговоримо про, почнемо, звісно, із розміру мінімалки, від якого будуть далі залежати усі цифри, кожну з яких я прокоментую, звідки вона взялась і на що має вплив. Поговоримо, зокрема, про граничний розмір доходу для єдиноподатників, розмір податків єдиноподатників та ФОПів загальносистемників, пільги, які є для єдиноподатників та загальносистемників, трудові штрафи, важливі дати для спрощенців, коли вони подають заяву про застосування спрощеної, це обрання спрощеної, відмова, перехід з групи на групу, зміна ставки. Ось розмір боргу, що є підставою для анулювання єдиного податку, розмір вимог до роздрібних ліцензій та багато іншого. Ну і якщо ви бажаєте отримати саме цю брошуру, вкажіть, будь ласка, свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Вона надійде вам автоматично. Ну, а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Ну, а ваш лайк – це для мене знак, що те, що я для вас готую, є корисним. А також це моє пальне рухатись далі у напрямку підготовки вам нових корисностей. Ну що ж, поїхали! Отже, перейдемо до нашого довідничка. Ви бачите, що є всього дванадцять пунктів, а десять з яких будуть про показники для ФОПа. Почнемо з першого. Майже всі наступні показники будуть базуватись на розмірі мінімальної зарплати, і на перше січня двадцять шостого це є вісім тисяч шістсот сорок сім.
Граничний обсяг доходу для платників єдиного податку. На дату, коли я записую це відео, прив'язано до розмірів мінімальної заробітної плати. І для єдиноподатників першої групи це є сто шістдесят сім мінімалок, що становить один чотириста сорок чотири нуль сорок дев'ять. Так? Не буду зачитувати цифри, буду говорити в тисячах, а точніше в мільйонах. один і чотири мільйона. Для єдиного податку другої групи це є вісімсот тридцять чотири розміри мінімалок, це є сім і два мільйони. І для єдиноподатників третьої групи десять, майже сто, десять мільйонів, що становить тисяча сто шістдесят сім мінімалок. Одразу особливість яка? Для третьої групи, там, де єдиний податок три відсотки, ми будемо дохід рахувати із врахуванням П Д В. Тобто, якщо брати десять мільйонів, то це без врахування П Д В. А якщо з врахуванням П Д В, на яку суму можуть бути надходження, то це є дванадцять мільйонів сто дев'ять. І то при умові, що П Д В двадцять відсотків. Якщо П Д В з цих там послуг чи товарів інша ставка, то до десяти мільйонів дев'яносто один ми додаємо П Д В, тобто це сума без П Д В. Поїхали далі. Розмір податків теж прив'язаний до мінімалки, але якщо це перша група, прив'язаний до прожиткового мінімуму на перше січня звітного року. Нагадую, що перша та друга група платить фіксований розмір єдиного податку, який не залежить від величини доходу. Єдине, що має не відбутись переліміту. За чим слідкуємо, це, щоб не було переліміту. Суми, які вказані, це є гранична межа, максимальна межа, тому що в залежності від того, де розташований ФОП, який вид діяльності здійснює, у нього може бути встановлена менша ставка. Тому я одразу кажу про максимальні ставки. Помісячно перша група – це є десять відсотків від прожиткового мінімуму на перше січня звітного року, що становить триста тридцять дві гривні вісімдесят копійок, а друга група прив'язана до мінімалки на перше січня, і це є двадцять відсотків від мінімалки. Зверніть увагу, що ці межі показники прив'язані до першого січня, і тому якщо протягом року будуть змінюватись величини раптом, то в даному випадку ця сума буде залишатись незмінною. Також пам'ятаємо, що єдиний податок першої та другої групою сплачується до закінчення місяця, тобто не до закінчення місяця, а до двадцятого числа поточного місяця, тобто за січень до двадцятого січня, за лютий до двадцятого лютого.
Розмір військового збору для першої, другої та четвертої групи є однаковим і становить десять відсотків від мінімальної заробітної плати. Отже, вісімсот шістдесят чотири сімдесят. Сплачується він помісячно, теж місяць в місяць, такий самий строк сплати, як і для єдиного податку. А що стосується Є С В, двадцять два відсотки, знову ж таки, від мінімалки, це є тисяча дев'ятсот два тридцять чотири. Річні суми ви бачите, і по строкам сплати єдиний податок військовий сказала, а Є С В ми платимо до двадцятого числа місяця наступного за квартал. До двадцятого означає дев'ятнадцятого останній день, тому за перший квартал до дев'ятнадцятого квітня. Чому не, в таблиці немає для ФОПів третьої групи? А, тому що їхній єдиний податок залежить у відсотках від обороту. Це є п'ять відсотків або ж три відсотки плюс П Д В, сплата П Д В від свого обороту три відсотки. І військовий збір теж йде від обороту один відсоток, тобто разом шість або ж чотири відсотки для платників П Д В. В середньому ФОПи на спрощеній в місяць будуть сплачувати ось такі суми, фактично це є єдиний, плюс військовий і плюс Є С В. Ось ви можете побачити тут нижче. Таким чином, перша група три тисячі сто в середньому буде платити, друга група чотири п'ятсот в середньому і третя група залежить від того, які обсяги. Діліться, будь ласка, якого ФОПа ви ведете, чи яким ФОПом є самі. Це є третя група, яка ставка і взагалі які податки будете платити, виходячи ось, ось з почутого. Трошечки далі буду говорити про пільги, ще які є, і поділіться, скільки в двадцять шостому році вам доведеться приблизно в місяць платити податків. Дякую вам. Далі. Що стосується пільг для ФОПів по сплаті податків, теж корисно знати про те, що якщо це ФОП першої та другої групи, то для нього є пільга, яка працює з першого серпня двадцять третього, в тому разі, якщо податкова адреса знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованій Р Ф станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Що це означає? Якщо податкова адреса з'явилася уже після того, як в цьому регіоні територія відноситься до бойових дій, пільга діяти не буде. Важливо, щоб спочатку податкова адреса була саме в цьому районі, а після цього ця територія стала там або окупованою, або бойові, бойові дії. Так?
Далі, такі особи можуть не подавати декларацію і не сплачувати єдиний податок. Пільги є ще для мобілізованих з єдиного податку та Є С В. Категорії, яких це стосується, це ФОПи, самозайняті особи, включаючи тих, хто мав найманих працівників, які призвані під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків за посадами штатів воєнного часу, або підписали контракт на військову службу. І період застосування буде з першого числа місяця мобілізації контракту, але не раніше двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І діятиме пільга до останнього дня місяця демобілізації звільнення з військової служби. Підставами для звільнення будуть дані із реєстру призовників. Ці дані Міноборони мало би надсилати до податкової. Рекомендую не очікувати на таке надсилання, і станом на дату запису цього відео податкова не має ще даних від, від Міноборони, і тому для того, щоб скористатися цією пільгою, все ж таки раджу особисто звернутися із заявою довільної форми та копіями військового квитка, контракту, заяви. Це буде заява довільного зразка. І, до речі, на податковому, в податковому блозі Мар'яни Кавин п'ятнична автоматизація. У нас цьому був присвячений випуск від Ольги Хільчук, яка показувала, як подати цю заяву, давала зразочок цієї заяви, а також в разі, коли буде анульоване нарахування і з'явиться переплата, яким чином її повернути чи зарахувати в інші податки. Шукайте, в мене на каналі це є. Далі, Є С В звільнення. Ось тут є така підбірочка, Є С В звільнення стосується яких категорій. Це є ФОПи загальносистемники, які не отримали прибутку, це є ФОПи, за яких роботодавець сплатив мінімальний Є С В. І для цих цілей роботодавцем може виступати і військова частина, і СОБЕС, так? Тобто органи, що виплачують допомогу при народженні дитини особам, які доглядають за дитиною до трьох років. Це є ФОПи з інвалідністю, це пенсіонери, які отримують пенсію за віком і пенсію за вислугу років. Це є мобілізовані без найманих, у тому числі призвані на строкову службу та за контрактом. Це те, що вище я показувала, але податківці поширюють ось пільгу для мобілізованих також і на ФОПів з найманих, з найманими. Так? Тому сміливо ось тут можна зробити ось так. ФОПи позбавлені свободи внаслідок війни, ФОПи з місцем проживання в окупації. Ось це пільги по Є С В, які стосуються, якщо ви відноситесь до цієї категорії.
Далі підбірочка щодо зарплатних вимог для роздрібних ліцензій у двадцять шостому році. Мова йде про півтора чи дві мінімалки, і це розмір середньої заробітної плати для тих, у кого є наймані працівники, у тих, в кого нема найманих, це є розмір доходу. І в даному випадку, станом на сьогодні, ось що відомо, що це було роз'яснення Мінфіну, що ФОПи на загальній системі для обрахунку ось цієї величини мали би брати чистий дохід, саме той, який зазначений у графі одинадцять типової форми двісті шістдесят один. На момент запису цього відео мені відомий факт, що податкова розсилає усім платникам, яких ці ліцензії стосуються, інформацію, інформаційну таку довідку про те, що дохід – це загальна сума доходу, тобто вал, який отримав ФОП на загальній системі. Ці роз'яснення не відповідають роз'ясненням Мінфіну, і кого ж слухати? Ну, ви знаєте, Мінфін все-таки вищестояща організація над податковою, і податкова не мала би права роз'яснювати якось по-іншому, ніж це оголосив Мінфін. Тому будьте уважні, якщо ви, вам легше буде дотримати пояснення податкової і орієнтуватися на дві мінімалки загальне надходження для ФОПа загальносистемника, але якщо Мінфін розуміє це як прибуток, що це прибуток має бути на суму не менше двох чи півтора мінімалки, в залежності та, там, від площі, від віддаленості від центру адміністративного, то все ж таки я рекомендую орієнтуватись саме на роз'яснення Мінфіну. Чому? Тому що ціна питання є високою. Якщо три місяці поспіль буде не відповідати ось ці вимоги, це є підстава для анулювання ліцензії. Також хочу нагадати про анулювання спрощеної у разі наявності боргу. Ця цифра не змінилася, тому що прив'язана до, до неоподаткованого мінімуму сімнадцять гривень. Тому три тисячі шістдесят, які висять як податковий борг протягом двох кварталів поспіль станом на перше число кожного з місяців, є підставою для анулювання платника фактично без цього платника. Його повідомлять в кращому випадку пізніше. А взагалі можуть і не повідомити, якщо сума не буде перевищувати три тисячі шістдесят. Якщо буде перевищувати, мали би повідомити. А також нагадаю, що якщо є заборгованість по Є С В, то це не є податковим боргом і в цю суму не включається.
Далі. Сьоме – це у нас є платники загальної системи, ФОПи, для яких об'єктом оподаткування є чистий оподаткований прибуток, це якраз ось ця графа одинадцята книги обліку доходів і витрат. І прибуток оподатковується П Д Ф О вісімнадцять, військовий збір п'ять і Є С В двадцять два відсотки. Тому для них, якщо брати якісь межі, які прив'язані до мінімалки, то це, безумовно, Є С В. Якщо був прибуток, то Є С В не може бути менше, ніж двадцять два відсотки від мінімалки, а це є тисяча дев'ятсот два тридцять чотири, і не більше, ніж двадцять два відсотки від двадцяти мінімалок, це є тридцять вісім нуль сорок шість вісімдесят. Це є на місяць показники. Тут же можна перевірити собі річні показники. Йдемо далі. Виплати фізичним особам, які не оподатковуються П Д Ф О та військовим збором. А для чого це підприємцям? Ну, підприємці можуть так само дарувати комусь подарунки і мають знати, що двадцять п'ять відсотків від мінімалки вартість подарунку не оподатковується ним як податковим агентом. Він також, ФОП, може надавати нецільову благодійну допомогу іншим фізичним особам, і сума чотири тисячі шістсот шістдесят буде не оподатковуватись. Це може бути сума заборгованості фізичної особи, по якій минув строк позовної давності, а ФОП є податковим агентом, то ось п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму не оподатковується. Або ж підприємець має заборгованість, знову ж таки, перед ним має заборгованість фізична особа, і якщо він спише таку заборгованість, а по ній не сплив строк позовної давності, то двадцять п'ять відсотків від мінімалки не оподатковується. Звідки це випливає, де таке пише, нижче додаю норми. І трудові штрафи на двадцять шостий рік, які прив'язані до статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю. Ці величини прив'язані до мінімалки. Звертаю увагу, що є окрема колонка для єдиноподатників, це є юрособи, а також ФОПи на загальній системі і платники єдиного податку четвертої групи. А ось остання колонка – це юрособи на єдиному податку третьої групи і ФОПи, платники єдиного податку першої і третьої груп. Тому остання колонка – це у нас буде для спрощенців, а передостання для ФОПів на загальній системі. І ось, наприклад, дивіться, що може бути у ФОПа? У ФОПа можуть бути задіяні працівники, яких він не працевлаштував, і Штрафна санкція за фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору. Якщо це ФОП загальносистемник, це є десять мінімалок за кожного працівника, це вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят. А якщо повторно буде виявлено, то двісті п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста десять, немало, небагато, за кожного працівника. Що цікаво, для спрощенців, єдиноподатників, перший раз буде попередження, тобто нічого, а другий раз, просто пальчиком покиває, так? А другий раз, коли прийдуть, то вже працюватиме розмір штрафу тридцять мінімалок. І так по різних видах порушення трудового законодавства. Але, але, але. Звертаю увагу про цікаві моменти. По-перше, законом передбачено, що в разі сплати п'ятдесят відсотків розміру штрафу протягом десяти банківських днів з дня вручення постанови, така постанова вважається виконаною. Тобто є знижка за те, що буде швидко сплачений штраф. Але є ще одна дуже важлива, дуже важливий момент, який говорить про те, що нам не потрібно цієї знижки п'ятдесят відсотків на сплату штрафу. Дивіться, під час воєнного стану працює такий закон двадцять один тридцять шість. Називається він приблизно так: про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І ось в цьому законі двадцять один тридцять шість у преамбулі, в ним, ним цим законом вносяться зміни, зокрема, до двісті шістдесят п'ятої, і, а двісті шістдесят п'ята це вище про штрафи, і сказано, що у період воєнного стану у разі виконання в повному обсязі та встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду, штрафи статтею двісті шістдесят п'ять не застосовуються. Ось, тому, погодьтеся, штрафи немалі, веселі, так, для перевіряючих, але ось дуже важливо бухгалтеру знати про цю преамбулу, тому що хм, може бути так, що ви про це не знаєте, а вам про це і не скажуть. Може таке бути? Може бути. І десятий важливий момент, який вам пригодиться під руками, це важливі дати для підприємців щодо подання заяви. І є різні варіанти. Це обрання спрощеної, тобто новозареєстрований ФОП. Якщо він обрав першу або другу групу, то заява має бути подана до кінця місяця, у якому проведена держреєстрація. І тоді з першого числа наступного такий ФОП опиняється на єдиному податку.
Для третьої групи протягом десяти календарних днів з дня державної реєстрації. Якщо подана заява на спрощену, то на єдиному податку такий підприємець є з дати державної реєстрації. Тобто по-різному правила діють для першої, другої і для третьої групи. Якщо є зміна групи у зв'язку з перевищенням ліміту, не пізніше двадцятого числа місяця наступного за кварталом. Ось, наприклад, в четвертому кварталі, якщо буде переліміт, то до двадцятого січня потрібно буде подати заяву про перехід фактично на загальну систему оподаткування. Далі, це навіть не про загальну систему, а мова йде про зміну групи. Дивіться, якщо ви є в другій групі і у вас переліміт, то ось цей строк не пізніше двадцятого числа – це про перехід у вищу групу. Тому що якщо переліміт, переліміт буде у третій групі, то в принципі і без подання заяви на загальну систему переведений буде платник. Добровільний перехід, якщо ж нема переліміту, а ви добровільно хочете перейти з другої в третю, наприклад, то ось тут потрібно би було подати заяву за п'ятнадцять днів до кінця року, щоб з першого січня бути в іншій групі. Перехід із загальної на спрощену теж за п'ятнадцять днів, цей строк уже позаду. Перехід навпаки із спрощеної на загальну не пізніше, ніж за десять днів до початку календарного кварталу. Зміна ставки з трьох, а точніше з п'яти на три. Ну, якщо ми з п'яти на три відсотки переходимо, отже, ми хочемо зареєструватися платниками П Д В. В такому разі заява подається не пізніше, ніж за десять календарних днів до початку кварталу, з якого маємо намір бути платниками П Д В. Наприклад, якщо з першого січня, то до двадцять першого грудня потрібно було подати заяву із відповідною відміткою, що ми змінюємо ставку з п'яти на три. Одночасно із цією заявою подається заява на П Д В-реєстрацію. І ставиться позначка у полі «Прошу зареєструвати платником П Д В», реєстраційна заява платника П Д В додається. Що важливо, коли таке може бути, що платник з п'яти переходить на три? Тоді, коли вже першопочатково ФОП хоче бути платником П Д В, будучи на спрощеній системі. Є моменти, коли це вигідно, так, бути на ставці три і сплачувати П Д В. Нюанс в чому, що новозареєстрований ФОП не може бути одразу платником єдиного податку за ставкою три відсотки. Щоб зайти у ставку три, ми можемо туди йти лише шляхом обрання п'яти відсотків і переходу на три відсотки. Ну, саме таку механіку передбачили кодексом, а точніше не передбачили можливість обрання одразу трьох відсотків, і тому доводиться робити отакий перехід.
А якщо ж навпаки ФОП був на трьох відсотках, хоче перейти на п'ять відсотків, це означає, що він ще й мусить анулюватись платником П Д В. Ось для цього не, не слід поспішати і пам'ятати, що сто вісімдесят чотири крапка сім Податкового кодексу зобов'язує його як особу, яка анулюється платником П Д В, нарахувати компенсуюче П Д В по тих товарах, роботах, послугах, які були придбані з П Д В, податковий кредит по яким був включений, але такі активи не використані у господарській діяльності. Значить, в такому разі заява подається не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку кварталу, з якого хочеться п'ять, а не три. І ось тут окремо заяву на анулювання П Д В реєстрації подавати не потрібно. Тобто ви можете подати, а можете цього не робити. Щоб цього не робити, в пункті п'ять три заяви ставиться відмітка, позначка «Прошу анулювати реєстрацію платником П Д В останнім днем звітного періоду, що передує переходу на застосування ставки єдиного податку, що не передбачає сплату П Д В». Ще додаю вам ось таку табличку, теж із важливими датами, коли відбувається якась зміна у ФОПа, чи то ім'я, прізвище, точніше, у ФОПа, наприклад, ФОП, жінка одружилася, так, змінила прізвище. В який строк, коли вносяться зміни до першоджерел, першоджерелових документів, так, там паспорта, от після внесення цих змін, в який строк потрібно повідомити податкову тією ж заявою про застосування спрощеної системи. Якщо змінюється прізвище, то заява подається протягом місяця з дня виникнення таких змін. А якщо ж змінюється податкова адреса, місце провадження діяльності або види господарської діяльності, по ФОПу першої та другої групи заява подається не пізніше двадцятого числа місяця наступного за місяцем, в якому відбулись такі зміни. По третій групі е, юридичні особи, е, ось тут юридичні особи, а також ФОПи. Давайте я зроблю ось так, поправлю. ФОП група три і юридичні особи група три. Ось так буде правильно. Не встановлено окремий порядок, і тому керуємося роз'ясненнями податкової. А вони такі, що якщо змінюється податкова адреса, місце провадження чи види господарської діяльності, то спрощенець третьої групи не пізніше останнього дня кварталу, в якому відбулися такі зміни, має подати заяву про застосування спрощеної і в цій заяві вказати про ці зміни. Строк не встановлений. Ось, але не пізніше останнього дня кварталу. Так роз'яснюють податківці. Друзі, це була остання табличка моєї корисної підбірки для ФОПів, для бухгалтерів, які ведуть ФОПів, для роботи у двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Я пропоную вам її зберегти, за можливості роздрукувати і тримати під руками. Якщо ви додивились відео до кінця, дайте мені знак, чи було корисно. Нагадую, що якщо ви бажаєте отримати цю брошуру, вкажіть, будь ласка, свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Ну а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Буду рада бачити вас на річному майстер-класі тринадцятого січня, присвячений для ФОПів на спрощеній, ФОПів на загальній системі і юридичних осіб на єдиному податку. Розглянемо річ... заповнення, приклади заповнення річної декларації, а також подання уточненок у разі виправлення помилок минулого. Врахую всі нюанси, які були у двадцять п'ятому році і мають вплив на річну звітність. Також поговоримо про перспективи двадцять шостого року. Тому не пропустіть, на зв'язку.